Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», де ми спілкуємося з відомими, обізнаними людьми та обговорюємо ті питання, які зараз є найактуальнішими. З 1 липня набув чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Цим законом говориться про те, що Верховна Рада зруйнувала ЖЕКи і тепер такого управління, як житлово-комунальне підприємство, не буде. Натомість створиться управительська компанія, яка буде керувати будинком. Тому мешканцям тепер потрібно буде обрати або створити своє ОСББ, де вони будуть керувати своїми коштами і своїм будинком, або все-таки перейти під управительську компанію, яка, як і ЖЕКи, нічого корисного для будинку не зробить. Щоб детальніше розібратися у цій такій ситуації, я у студії запросила людину, яка компетентна у цій справі, це голова ОСББ «Мій дім» та керуючий справами Черняка 38 Роман Алексійчук. Пане Романе, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Вже не перший раз спілкуємося. Вперше ми з вами спілкувалися як учасник бойових дій. Сьогодні поговоримо про ОСББ. От, власне, коротко, що таке ОСББ?
Ну, знаєте, термін не буду розказувати. Я думаю, кожен із глядачів, хто хоче, то може подивитися це про це в інтернеті. Ну, що можна сказати коротко про ОСББ? Це самоуправління співвласниками. Тобто співвласники на себе розпоряджаються, що в їхньому будинку робити і на що витрачати кошти. Оце, в принципі, модель обслуговування і утримання місць загального користування і мереж, які прокладені в будинку.
А от, власне, чим вона відрізняється від ЖЕКа, скажімо так, або від цієї управительської компанії, яка стане замість ЖЕКів?
Наведу той приклад, наприклад, чим відрізняється ЖЕК від приватного будинку. Тобто в приватному будинку є власник, а ЖЕК – це комунальне підприємство, яке, працівники якого ходять на роботу. Звичайно, вони можуть бути і доброякісні, хороший ЖЕК, хороші послуги, і люди можуть бути довольними цими ЖЕКами. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що на рівні держави було визначено, що більшість житлового фонду в Україні саме є приватизованим, тобто є приватною власністю. Тому треба було з нею вирішувати, щоб комунальні підприємства не опікувались приватними садибами, розумієте? Бо, наприклад, коли ви проживали в приватному будинку, а міський бюджет розпорошувався на комунальне підприємство ЖЕКу, відповідно, ви би теж задали запитання до міських обранців або до міського голови, чому мені ви не виділяєте коштів? Я же ж теж хочу цих коштів. Тому держава все-таки, я думаю, що визначилась, що співвласники або власники цього майна повинні самі тягнути на собі, На своїх плечах, можна сказати, витрати з приводу утримання цього будинку, тому що приватні садибі роблять все самостійно, і їм ніхто грошей не дає.
Тобто, коли ти маєш своє об'єднання, ти сам керуєш коштами, розпоряджаєшся ними такого плану. А управительська компанія, коли вона може стартувати?
Дивіться, я не буду нічого казати погано про управлінські компанії, в зв'язку з тим, що в Рівному позитивного досвіду або негативного досвіду так якби немає. Тому що цей сегмент ринку він не був розпоширений у нас в місті. Звичайно, у нас є такі на сьогоднішній день вже 14 управлінських компаній, наскільки мені відомо, вони вже є зареєстрованими. А чи працюють, це варто запитати, мабуть, у рівнянів, чи хтось знає. Бо, наприклад, мені кажеться, що ті будинки, які обслуговують об'єднані співвласники, тобто саме обслуговуються за рахунок своїх статутних органів, відповідно, ці будинки знають. Ну, нехай хтось мені тепер скаже, хто обслуговує управлінські компанії, які будинки. Але різниця в них там в тому, ви сказали, що ОСББ або управлінська компанія. Цей закон, який набрав чинності з 1 липня, дає чотири варіанти розподілу, можна сказати, влади в своєму будинку або управління цим будинком. Перше, це коли співвласники створюють об'єднання співвласників і статутні органи згідно статуту здійснюють управління цим будинком. Це чітко визначено перший пункт. Другий пункт, коли співвласники також створюють об'єднання співвласників і приймають на роботу або укладають договір на управління будинком з управлінською компанією або з фізичною особою, підприємцем, як управителем.
От, власне, можливо, ви більше обізнані в цій ситуації. Скільки часу в людей є, в мешканців будинку, щоб оприділитися, чи йти створити їм своє власне ОСББ, чи чекати, коли їх забере оця якась управительська компанія?
Дивіться, не договорив ще, підкреслюю, і в принципі воно вже одне, як то кажуть, з'єдналося докупи.
Я перепрошую.
Останній варіант управління будинком – це коли співвласники чекають, коли щось їм хтось прийде робити. То таких людей, для таких людей держава встановила річний термін, але, звичайно, з 1 липня. Тобто 1 липня 2016 року міськими обранцями або міським головою буде визначено на конкурсній основі, хто буде управляти ці будинки, які не визначились самостійно. Ну, можливо, це все-таки будуть об'єктивні чинники, я так думаю, можливо, там великі будинки, в яких багато квартир, наприклад, там під 300, то 400. Ну, зорганізуватися цим людям для того, щоб створити окрему юридичну особу для управління цим будинком, ну, досить важко.
А хто людям має розказувати про ці управительські компанії? Хто їх має, сказати, куди краще йти, порадити їм? Адже люди самі вони не зможуть.
Повторюся знову, скажу, управлінська компанія в місті Рівне на ринку даних послуг мало представлена, тому ніхто, я на сьогоднішній час я не думаю, що порекомендує того чи іншого. На сьогоднішній день, я так думаю, кожен може дати рекомендації стосовно діючих голів ОСББ. Або, наприклад, коли мешканці рівняни звернуться до Ради голів ОСББ, Відповідно, зателефонують за номером 450203, і відповідно я його підніму і надам якусь консультацію з приводу того чи іншого питання, яке цікавить людей.
А от якщо, власне, люди вже захочуть створити своє об'єднання, скільки часу це може зайняти? І що їм перші кроки, які їм потрібно робити?
В ідеалі створення об'єднання займає десь до 20, ну, по-простому 20 днів. Що для того треба? Вперше треба, щоб найменша кількість ініціативної групи має складати 3 чоловіка. Тобто із одного будинку троє співвласників вирішили, що все-таки ми створимо ОСББ. Ця ініціативна група визначає для себе основні завдання для створення. Ну, це насамперед створення списку власників, які проживають в тому будинку, ну не проживають, а володіють саме власністю. Бо на сьогоднішній день в Рівному 88% приватизованої власності, але і присутня і ще комунальна власність. Тому ця ініціативна група має визначити список співвласників і визначити їхню загальну площу. І підбити загальну площу по будинку. Тому що для створення, саме вже згідно нового закону, треба не 51 одна квартира, а 51% від загальної площі будинку. Коли ініціативна група склала список співвласників, відповідно, вона може відразу, наприклад, сьогодні зібратися, визначити, що ми будемо створювати, і сьогодні ж наклеїти оголошення, що за 14 днів будуть проведені установчі збори. Законом передбачено, що також це має бути у виді оголошення або рекомендованого листа, або під підпис вручатися повідомлення про запрошення на установчі збори. Ну, як вже ініціативна група визначить,
В ініціативну групу можуть входити звичайні прості люди чи, можливо, якийсь юрист, бухгалтер, економіст.
можуть входити співвласники того самого будинку.
А от як краще...
Різні люди можуть бути і двірники, і прибиральниці, і юристи, і народні депутати, і навіть президенти.
Тобто немає різниці.
Якщо вони є співвласниками в тому будинку, вони включаються в ініціативну групу.
А чи бувають такі випадки, коли мешканці між собою судяться? От одні не хочуть йти створювати ОСББ, інші хочуть.
Ну, на жаль, в Рівному є один поодинокий випадок, але він є. Він не можна сказати про вулицю Шухевича, ну будинка називати не буду, але він і є. Люди не схотіли змінювати минулого року, щось починати робити в своєму будинку. Вони надіялися все-таки і мали надію, що ЖЕК їм щось зробить. Минулого року, наскільки я знаю, те об'єднання створилося і планувало взяти участь в муніципальній програмі і заручилося підтримкою міського голови, який все-таки планував, мабуть, виділити кошти на благоустрій того будинку, виконання там певного програми, яку передбачила чи намітила собі голова правління. Однак умова муніципальної програми – це власні кошти, тобто якщо ви не вкладаєте своїх, місто нікому не подарує їх.
Перша частинка – це люди, а далі місто дає. Ну, звичайно ж, люди подумали, що, мабуть, ці кошти будуть десь викрадені, але ж і почали оспорювати саму процедуру створення цього об'єднання. Ну, наскільки мені відомо на сьогоднішній день, то чи ще тривають суди, ну, в першій інстанції все-таки, по-моєму, все-таки не ліквідували, а визнали недійсним протокол установчих зборів.
Ну от, власне, якщо, скільки, я перепрошую, ви сказали, скільки приблизно має бути відсотків людей, які хочуть створити ОСББ, і ОСББ може бути створено?
51% від загальної площі. Тобто, якщо у нас є 1000 квадратних метрів загальної площі, то має бути 501 квадратний метр за.
Так. От ці 51 відсоток, наприклад, візьмемо людей, хочуть створити.
Навіть не 501, а переб'ю із 1510 виходить квадратних метрів за.
Інші не хочуть. Чи можуть оці інші, які не хочуть створити ОСББ, ну, вони не будуть судитися, але об'єднання може не створитися?
В чому як ніби і конфлікт цієї ситуації, що, наприклад, якщо в одному будинку проживає 10 квартир, відповідно 8 хоче, і їхня площа більше, ніж 51%, а все-таки 3 не хоче, чи там 2 квартири не хоче. Цим людям все-таки треба, виходить, змиритися з тою долею, що постановила більшість. Відповідно, коли ми голосували за президента, наприклад, хтось хотів зовсім іншого президента, правильно? Ну, ніхто ж не заважає нині діючому президенту робити його роботу.
Звісно, так. А от, власне, у які строки створення ОСББ може бути виправдано? Тобто через деякий час люди можуть відчути зміни.
Ну, це залежить від самих людей. Для того, щоб зробити якісь зміни, ну, мабуть, нікому не таємниця, це вартує коштів. Відповідно, якщо вони вже платили, там, наприклад, гривню 30 і стали платити гривню 50, то відповідно за квадратний метр, то, можливо, ці поліпшення будуть, ну, не миттєвими, не сьогодні, на завтра.
Угу.
Тобто люди самі визначаються. Якщо ви визначаєте, що от ми хочемо більше зараз платити, але ми хочемо зробити це цього року ті та інші роботи, які вони хочуть. Відповідно, їм ніхто не забороняє.
А от, як зрозуміло, це люди відкривають рахунок в банку, і на цей рахунок вони кожного місяця йде якийсь відсоток.
Перераховують кошти.
Перераховують кошти. Хто цим управляє і як правильно, наприклад, відкрити цей рахунок?
В об'єднанні співвласників управляє голова правління. Якщо до об'єднання співвласників запрошений управитель як фізична особа, відповідно, можливо, ці повноваження перейме він. Якщо запрошена управлінська компанія, відповідно, управлінська компанія цими коштами розподіляє, але виключно вона має їх розподіляти згідно переліку послуг, тобто згідно кошторису, який затвердили люди. Тобто є свій бюджет, і ті чи інші мають керуватися їм.
Як людям правильно Розподілити, скільки в місяць вони повинні кожна квартира платити, наприклад.
Ну, це залежить від тих робіт, які заплановані, і люди бачать необхідність їх проведення в тому будинку раз, і, звичайно, від змінних факторів, там, наприклад, електроенергія, ті ж самі матеріальні витрати, канцтовари, да, таке.
Це вони самі повинні вирішити. Чи можуть вони змінювати
Бюджет можна міняти, кошторис будинку можна змінювати хоч кожен місяць, ну, да, хоч навіть кожного тижня.
кожного місяця?
Однак люди мають визначитись, наприклад, коли я розумію, що в кожного з будинку немає досвіду ведення діловодства і справ самооб'єднання, тому будуть саме ці причини. Ну, якби не протиріччя, чи там низький кошторис, чи великий, чи... Тому радо звертайтеся до Ради голів ОСББ, я думаю, ми вам чим можемо, тим допоможемо. Так як вже маємо практику складати ці кошториси. Але кожен голова правління або керуючий справами, відповідно, я думаю, кожен будинок індивідуальний. Його треба вивчити економічно, і тоді якийсь там приймати кошторис.
А власне, по якому статуту створюється ОСББ?
Ну, на сьогоднішній день є єдиний затверджений статут Кабінету міністрів, відомчим міністерством, по-моєму, ще на той час. Однак внесені зміни згідно закону передбачають нові зміни і до статуту. Можливо, навіть і до закону України про об'єднання співвласників. Але цих змін на сьогоднішній день не просто немає. Тобто законодавством їх ще не введено в дію, вони не застосовані на практиці.
То якщо, наприклад, якщо я вас переб'ю, вибачте, якщо люди зараз захочуть створюватися, цих змін ще немає, вони створюються по старому статуту.
Ну, я бачу, в принципі, що треба виходити по-старому, бо його ще ніхто не відмінив. Тут виникла ну, суперечка з двох законів. Закон України про об'єднання співвласників, ну, на мій погляд, це головніший закон, тому що він саме регламентує діяльність вузької галузі. А закон, який вийшов з 1 липня, набрав чинності, ну, він теж регулює, але ж він посилається на закон України про співвласників, про ОСББ. Тому, ну не знаю, все-таки, мабуть, треба чекати, поки все-таки ці нюанси будуть врегульовані. Ну,
Тобто зараз краще створюватися чи чекати? Дивіться, ми можемо, ну, люди можуть чекати, як ви говорите, що чекати краще, наприклад, за новим статутом, але люди можуть чекати, як ви кажете, рік, оскільки їм треба рік подумати, щоб створитися чи не створити, і тоді перейти до управительської компанії.
ні, ви знаєте, що, мабуть, законодавцями все-таки будуть вони довго думати для того, щоб людям визначити найменший термін для роздумів. Ну, хто вирішив створюватись, необхідно створюватись.
Тобто, якщо ми хочемо воювати, значить ми повинні воювати. Тобто не повинні відсиджуватись, як то кажуть.
От ще таке питання завжди в людей виникає, як вони і довідки про склад сім'ї беруть в ЖЕКів. Чи можуть, коли вони об'єднаються в ОСББ, чи можуть ОСББ їм надати такі довідки про склад сім'ї чи якісь інші?
Звичайно, ОСББ надає всі ті самі довідки, що надавав ЖЕК.
Тобто печаткою все воно затверджено, субсидії, як субсидіями.
Да. Субсидії і пільги повинні відшкодовуватись в тих розмірах, які затверджені в нас в місті. Тобто для кожного будинку визначена свій гранична сума з квадратного метру, яку відшкодовує місто і собєт. Відповідно, це залежить вже від будинку і від його саме поверховості. П'ятиповерховому своя межа, дев'ятиповерховому своя, 10 своя. Тобто,
Бо от коли ти спілкуєшся, наприклад, там роблячи якийсь матеріал, сюжет для ефіру, люди кажуть, що коли ти створюєш своє ОСББ, довідки різні чи субсидії ОСББ не надає. Тому виникає запитання, чи можуть люди отримати, бо зараз люди живуть, можна сказати, за цих субсидій.
звичайно, довідки, пільги ніхто нікому не ліквідовував.
Все є. Знову ж таки, зараз йде тема про теплові лічильники. Є програма 50 на 50, хто вже є в створенні ОСББ, йде 80 на 20. Коли от почали створюватися об'єднання, через який час вони можуть отримати цю програму 80 на 20?
Ну, вже, мабуть, наступного року, тому що 80 на 20 – це муніципальна програма сталого розвитку, яку нам свій час нав'язали європейці. Ну, не то, що прив'язали, а прорекламували, і ми її добре сприйняли і схотіли в ній і подалі проводити цю програму. А 50 на 50 – це, мабуть, цьогорічна програма, яка, ну, буде стосуватися енергозаощадження, тому саме і вона проводиться міською владою.
Міської влади, але оце 80 на 20, от люди тільки створилися, скільки їм часу треба чекати, щоб отримати тільки наступного року?
Наступного року, більш за все, що... Ну, дивіться, ситуація, яка муніципальна програма сталого розвитку – це ніби конкурсний відбір тих проєктів, які будинки хочуть реалізувати. Тобто на сьогоднішній час, мені здається, ну, до муніципальної програми подавалось 46 об'єднань, здається, з проєктами. Ну, всі не отримали коштів. Тобто там йде якийсь певний відбір, і в зв'язку з тим, що коштів теж обмаль, тому всім, відповідно, не вистачить. Якщо об'єднань буде ще більше, ну я не знаю, чи буде вона збільшуватись, розумієте?
От, власне, зараз іде теж обговорення теплові лічильники, і ви, як голова ОСББ, от, власне, ваша думка, які краще брати лічильники? Автоматичний чи механічний?
Ну, я б сказав би так, що автоматичного і механічного немає лічильників, вони всі автоматичні. Є одне, що, ну, так називаємий автоматичний, як в народі називають автоматичний, він йде з автоматикою регулювання подачі теплоносія до домівок мешканців. Тобто, якщо на вулиці плюс 10, відповідно їхні батареї вже не будуть такими гарячими, як колись були.
Ця автоматика сама відмикає опалення і, відповідно, подає її в меншій кількості. От тут вже йде заощадження людських коштів. А коли ви поставите так називаємий механічний, суть лічильника та ж сама. Просто нема цієї автоматики, що коли на вулиці плюс 10, то відповідно у вас вдома не будуть гарячі батареї. І ну, мені здається, що сам прилад обліку, я розумію, що він занадто ну, дешевший як варіант, тобто їх можна більше поставити, але він економії не дасть. Він лише тільки почне рахувати ту теплову енергію, яку споживають люди.
Тобто ні автоматичні, ні механічні ніякої економії не дає.
Ні, автоматичний дає економію в зв'язку з тим, що автоматика налаштована і вона працює так, як треба для людей. Відповідно, коли 10 градусів на вулиці, тепло не подається. І коли автоматика, ну, забирає той фактор, що коли у нас в квартирі жарко, ми відкривали вікна. Тобто, що ми робили? Ми викидали теплову енергію через вікно на вулицю. Оце йшла наші перевитрати теплової енергії. Автоматика дає можливість цього не допускати. Коли у вас буде просто механічний, так називаємо лічильник, відповідно, він стане рахувати ту теплову енергію, яка потрапляє до будинку. Але батареї температура подачі теплоносія буде залежати саме від котельні або теплових пунктів, які знаходяться в тих чи інших районах. Якщо батареї будуть, ну, гарячими, то відповідно ви як споживач, вам буде жарко, ви будете вікно що робити? Відкривати.
Відкривати.
Також буде тепло виходити на вулицю. Ви будете свої гривні викидати, як то кажуть, на вулиці через форточку.
Через форточку. Я зрозуміла. Пане Романе, я вам дякую за розмову. Час наш добігає вже завершення. Вам успіхів. Глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був голова ОСББ «Мій дім» та керуючий справами Черняка 38 Роман Алексійчук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.